Вітаю вас, любі малята! Сьогодні до нас у гості завітала дівчинка Софійка та хлопчик Андрійко. Це братик та сестричка. А завітали вони до нас не просто так. Вони дуже хочуть з вами познайомитися.
Привіт, друзі! Я Софійка, а це мій брат Андрій. Друзі, а чим ви любите займатися? Цікаво. Я люблю читати книги, роздивлятися картинки та мандрувати. А ти, Андрійко?
І я теж полюбляю читати книги, особливо казки. А знаєш, Софійка, що завдяки казкам можна вивчати математику?
Так, звичайно. Малята, давайте сьогодні разом з нами помандруємо казками. Але спочатку відгадайте загадку, в яку казку ми з вами потрапимо. На городі виростала, сили набирала. Непомітно дуже швидко великою стала. Став дідусь усіх гукати та красуню рвати. А цю казку, діти, ви встигли відгадати? Ця казка ріпка. Скажіть, діти, скільки ріпок посадив дід? Одну. А якою вона виросла? Великою чи маленькою? Великою. Подивіться, як всі дружно взялися рвати ріпку. Скажіть, а хто першим прийшов рвати ріпку? Так, дідусь. А хто прийшов останнім? Так, мишка. А скажіть, скільки тварин ви бачите на картинці? Три тваринки. А скільки людей? Дідусь, бабуся і онучка. Троє людей. А скажіть, кого більше, людей чи тварин? Їх порівну, молодці. Ну що, наступна казка? Слухайте загадку. Що за гостя в дім прийшла? Там поїла, попила і у ліжко поспала, а господарі вернулись, ледь ноги забрала.
Це казка «Три ведмеді». А чи справді їх було троє? Малята, порахуйте ведмедиків. Так, три. А чи однакові ведмеді на зріст? Яким був тато ведмідь? Високим. А ведмежатко? Низьким. Скажіть, друзі, а скільки стільчиків було у ведмедів? Три стільчика. А чи однакові вони за розміром? Різні. А який стілець був у ведмежатка? Маленький. А у тата ведмедя? Великий. Порахуйте, скільки мисок було у ведмедів? Три миски. А скільки ложок? Також три. Отже, ложок стільки ж, скільки й мисок. А як ви вважаєте, де миска тата ведмедя? Ось вона. А мами ведмедиці? Це її миска. А де миска ведмежатка? Ось його миска. Подивіться, малята, чи у всіх ведмедів є стільчики? Так, їх стільки ж, скільки й ведмедів. А чи у всіх ведмедів є миски? Мисок стільки ж, скільки й ведмедів.
Щоб відгадати наступну казку, слухайте загадку. В казці в цій хтось роботящий все ранесенько вставав. Підмітав у дворі гарненько, пісенькою всіх вітав. З ним жили ледачі миші, тільки в іграх знали толк. От за все це й поплатились. Зветься казка Колосок. Скажіть, дітки, скільки півників було у казці? Один півник, а скільки мишенят?
Двоє мишенят. А кого більше, півників чи мишенят? Так, мишенят більше.
Ну що, малята, ми переконали вас, що казки – це не лише цікаві історії, а й можливість вивчати математику. Є ще багато цікавих казок, але про них поговоримо в наступний раз. До побачення!
Малята, скажіть, вам сподобалося подорожувати казками разом з Софійкою та Андрійком? Чудово! Мені також дуже сподобалось! А на цьому наше заняття завершиться. До зустрічі! Бувайте!